Слава Україні! Сигнал повітряної тривоги не лунає, але гримить. Над Одещиною грім. Наш український грім дощить, а вночі було менш спокійно. Гриміло. Але це чотири калібри летіли з акваторії Чорного моря саме в наш регіон. І усі чотири ракети, усі чотири калібри були знищені силами протиповітряної оборони. Власне, цю інформацію вже підтвердили наші військові, тому озвучую і я. Я бажаю кожному з нас продуктивного і максимально тихого дня. І не забувайте, що наразі купатися в морі заборонено. Триває комендантська година з нуля годин до п'ятої ранку. Це для тих, хто намагатиметься цю годину комендантську порушувати. Я сподіваюся, що ви і надалі будете чемними. Ну і, власне, не забуваємо, що у нас є певні рухи на фронті, але режим тиші, незаважання роботі наших Збройних сил. Це головні принципи. Власне, як головний принцип – віра в перемогу і дотримання правил інформаційної гігієни. Абсолютно вірно. Ну і, звичайно, особистої гігієни в тому числі. Тримаємо стрій, працюємо далі.